Вітання всім! У нас третій день турніру "Кривава битва" на трійках. Так, давайте глянемо оборону. Оборона А. Ну і непогано. Дві поразки з чотирьох перемог — це, звісно, так собі А. Але все ще А. Добре, ходімо понападаємо. Фелтони. Ну, боляче їхня оця віддача, ця мітка. Коли цей герой отримує шкоду від особового вміння, прикривається ціль 75%. Ну, але ніби виглядає не самою складною ця оборона. Тим паче там Хокмун в кутку. Хоча, якщо будемо довго чекати свій камінчик, то і ця оборона може завдати неприємностей. Так, синю трійку знизу зібрати, якщо. Ні, давайте прибирати все. Можна було четвірку, типу, зробити, але хотів сказати, вона сама зібралась, потім розібралась, потім знову зібралась. Ну, синього камінчика прям більше, ніж достатньо. Так, вмикаємось. Пішла Дон. Давайте синіми приберемо лейна. Зрозумію, що нам на перезарядку не вистачає, але вже ніби й не принципово. Ганджу зник. Трішки неправильно я червоні прокинув, але добре, що вони дозібралися. Ну, сподіваюсь, хілі вистачить. Ні, не вистачило. Да, непогано, бачите, я ось через цю мітку дуже багато шкоди влетіло моїм героям від Фельтона. Тож, з Хільги потрібно бути обережнішим. Це з урахуванням того, що він же ж і міньйонів мені поприбирав спочатку. Добре, перший бій впорались. Харубо, Бригвір, два Фельтона. Виглядає не дуже приємно. Особливо Брігвір. Щось фіолету забагато, як на мене. Вам не здається? Добре, прибираємо, там ще збереться фіолет. Ось так. Брігвір я чіпати взагалі не хочу. Краще від Харуба вже отримувати, ніж від Брігвіра.
Давайте жовті. Що лишається? В контру молодець. Ну і ось так приберемо сині. Якщо зараз терміново не вийде багато синього камінчика, це поразка, та адже я просто не встигаю по часу. Давайте ось так. І ще знизу сині, будь ласка. Ну не так же. Ні, це все. Брігвір. Ми не доб'ємо їх. Давайте ще червоні. І сині десь тут, ні? Шкода. Шкода, шкода. Ну, який я хід можу зробити? Червоними дозарядити, спробувати ось цього. Ну, давайте спробуємо. Ну, Брігвір дозарядили ядро. Так, хто загине від Фелтона? Ну, звісно. Загине від Фелтона той, що більше всього нам був потрібен. Одна пташка мене не рятує. Як прибрати Харубу, гадки не маю. Та й мені по-хорошому спочатку прибрати Брігвір би було, щоб і Харуба не поставив захисного слизняка, але я навіть цього не можу зробити. Так, Фелтон буде бити, давайте, можливо, якось ось так. Я розумів, що цими синіми я міг би і Харубу забрати, але ще ж сподівався на трішки кращий сценарій. Але потрібно було, тут, напевно, потрібно було бити. Скажіть, я вам скажу, потрібно було бити... Забирати просто центр і не нуль. А що це за парад ютуберів? <laughs> Олеже, вітаю тебе, якщо подивишся. Так, ну, Гунар дасть нам теоретичну можливість перемоги в цьому бою. Об нього можна буде пошукати камінчик. Давайте поки не будемо сині прибирати. Приберемо все інше. Давайте жовтими прикриємось. Брігвір там не сильно летить. А це, якщо чесно, дарма ці сині. З однієї сторони, тому що якщо я зараз проб'ю Гунара, то потім відкриваються дуже страшні плечі. Ну, чесно, я не дуже хочеться, щоб зараз було так багато синього камінця, поки я не заберу Брігвір. Так, давайте будемо чиститись. Блін. Ну тут я ніби і шкодую, і не шкодую. Ну тут камінця прям дуже достатньо. Але ж біда в тім, що я повідкривав собі Страшних героїв з однієї сторони, з іншої, там міньйони не поставляться в цього робота. Він заблокований. Да, він мені влучив двох когось, але я перезарядився, ніби вже не страшно. Тут головна, мені здається, була загроза в вигляді... І скажіть, я вам скажу, головна загроза була в вигляді Біргівір. Ну, для мене. Харубу в нас вже, в принципі, не бентежить. По-новому танок. Лишається квасір. Ну, тут прям камінця було дуже більше, ніж потрібно, якщо чесно. Так, добре, їдемо далі. Божевілля — це погано. І плечі неприємні. Але плечі, кажу плечі, але права сторона ніби як червона. При наявності великої кількості синього камінчика. Хоча, мені здається, це я, напевно, вже забагато хочу в кожній грі скільки синього камінця. Давайте, напевно, червоний кристал зробимо. Ну, відверто кажучи, синього достатньо. Головне зараз не загинути від самого Харубу, поки не дозберемося. Давайте ще синє, мені потрібен танок. Тому що мені шкоди від цього всього не вистачає. Тепер танок Диспел. Подивимося, що скаже наш Хельгі. Ядро. Так, ядро лягло на двох. У Хельгі ворожого 100% ядро, тому, напевно, намагаємось не чіпати. Потрібно, щоб зникла божевільна, хоча б для початку. Так, божевільна зникла. Фельтон буде бити. Давайте синій більше туди до Хельгі підведемо. Тільки так, ну давайте. Йому навряд чи вистачило. Це дуже чудово. Так, робот буде бити, тому червоні.
Як тебе хоч звати, чоловіче? Айрон Вейн. Так, йому ще й мана зрізалась. Чудово. Одна пташка, але тримається. Ну добре, давайте знову під ним. Вже нам нічого вони не зроблять, тим паче вони потрішку труяться. Приберемо все зайве, підтягнемо жовтий камінчик. Чудово. Потрібно якось обходити Хельгі. І швиденько забрати яда до зарядки свого квасіра. Адже ми будемо самі труїтися, це не дуже, дуже неприємна річ буде. Тепер щось в мене немає бажання прокинути червоні, як в попередньому бою в центр. Давайте ось так. Давайте тут. Ось так прокинемо зайве трішки. Тут під ядом щось пошукаємо. Під ядом щось пошукали. Добре, давайте ще тут синій пошукаємо. Ні. Ну, добре, в яда. Дуже погано. Дон, ну могла б і втанчити. Давайте ось так, ще один хід. Хельгі не зарядиться. Це ж зараз буде кінечна. Я так на Хельгі і не знайшов. Ну добре, прибираємо зайве. Можливо, знизу зараз там. Чудова синя трійка, але на один хід пізніше. А так, вона дуже чудова. Мій Хельгі зник. І мені вже тут нічого не світить. Центр забрали, це чудово. Фелтон зараз в квасіра влучить? Ні. Ну, в принципі, не принципово, зараз доб'є мене яд і все на цьому. Прибираємо зайве. Ну, ніби дякую. Але, ж кажу, єдиний, хто становив загрозу тут в цій обороні, це був Хельгі в центрі. Не знайшов, як його обійти, і маємо результат. Так, ну викуп завтра буду робити, поки турнір мені плюс-мінус подобається. Рейтинг 2200. Поки що все непогано, так як тримає оборону, можна буде і пограти. Але дві поразки маємо. Ну, вже як є. Ну добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.